За ініціативи народного депутата України Олексія Мовчана Кременчуцький перинатальний центр отримав сучасне медичне обладнання. За кошти благодійників народний обранець придбав для медичного закладу відкриту реанімаційну систему та два реанімаційних столики.
У мене був день народження, 30 років, і я вирішив, що треба зробити щось дуже важливе. З особистих причин я прийняв рішення, що треба це важливе зробити саме для Кременчуцького перинатального центру. Зібрали на банку кошти 192 тисячі гривень, ще десь 30 ми зібрали окремими благодійниками, які просто долучилися додатково до цього збору.
Таке обладнання було вкрай необхідне перинатальному центру. Реанімаційний комплекс використовуватиметься для первинної реанімації новонароджених в пологовому відділенні з перших хвилин життя малюка.
Такий комплекс нам дуже потрібен. У нас є такий комплекс, але він застарілий, йому більше трьох десятків років. І зараз ми отримаємо сучасний комплекс, який буде використовуватися буквально з сьогоднішнього дня вже декілька разів на день. Дуже дякую за таку допомогу.
Реанімаційна система оснащена всіма необхідними функціями для діагностики та лікування малюків, а в екстреному випадку дозволяє виконувати медичні маніпуляції.
Ми перекладаємо на заздалегідь підігрітий столик. Також ми вибираємо відповідний температурний режим, під'єднуємо датчик температурний, ось кріпиться він лейкопластирем до дитинки. Ця реанімаційна система, вона у нас облаштована таймером Апгар, тобто коли дитинка народилася, ми відразу включаємо відлік часу, і на першій, п'ятій та 10-й хвилині у нас є відповідний сигнал, коли ми повинні оцінити стан дитини і якість проведення реанімаційних заходів.
Народний депутат України Олексій Мовчан закликає всіх допомагати медичним установам у придбанні необхідного обладнання, адже це визначає якість життя.
Я закликаю всіх долучатися, допомагати кременчуцьким лікарням. Їм важко, але це те, що визначає нашу з вами якість життя, якість життя наших дітей, наших рідних, близьких. Тому що коли щось трапляється погане, неможливо порахувати це погане в грошах. От. А допомогу можна, якщо всі об'єднаються і будуть допомагати, то життя точно стане краще.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.